Ми сьогодні з вами на об'єкті, де буде використовуватись епоксидний ґрунт EpoxyPro ґрунт і епоксидна фарба EpoxyProFloor. Вони двокомпонентні, які складаються з компоненту А і компоненту Б. Так, для рівномірної консистенції ми перемішуємо компонент А венчиком буквально хвилин 5 на низьких оборотах. Ще трішки швидше. Так не підірвати мені не працює. Перед замішуванням компоненту А і компоненту Б бажано зібрати зі стінок компонент Б для повного виливання в систему А.
Тепер вливаємо тоненькою плівочкою.
Так, Так. Процес перемішування: ми в компонент А рівномірно тонкою струєю заливаємо компонент Б. Мішається протягом 5 хвилин до рівномірної консистенції. Фарбу замішали. Зараз на годиннику 11:45. Час життя нашої фарби складає приблизно 45 хвилин годину. Тому ми побачимо через годину наш результат. Пройшло майже година. В принципі, фарба ще рідка, але рекомендації робити заміс на ту кількість квадратури, яка вам потрібна, тому що фарба після години починає різкий набор в'язкості і приблизно через хвилин 15-20 вона вже буде не такою рідкою.